Я був депутатом Верховної Ради першого скликання, яка 24 серпня 34 роки тому проголосила акт незалежності України. Перед цим була декларація про державний суверенітет, акт проголошення незалежності, потім був референдум, який все це було завершений процес проголошення української незалежності. І ми це робили, тому що не бачили іншого шляху для збереження нації, збереження українства тільки в рамках своєї держави. Але навіть тоді були певні ілюзії про те, що легко нам далася незалежність. Дехто казав, ну легко, без війни, без крові. Але війна була тільки відкладена. Тоді, 34 роки тому, війна була відкладена до 2014 року. І вона почалася, тому що Росія, вона ніколи, імперія ніколи не відпускає своїх жертв без крові. І вона не могла відпустити нас без крові. Тому питання війни тільки стояло. Ось в мене книжка, вона називається «Незалежність нам з неба не впала». Я є упорядником цієї книги. Авторами цієї книги є Степан Хмара, покійний Ігор Юхновський, депутати, більше 15 депутатів першого скликання. Тут багато фото, є моє фото, в тому числі тоді, коли я на початку цієї війни пішов в армію, я служив теж, хоч і по віку, а потім мене демобілізували з віку. І тут є одне фото. Це фото 91-й рік, третій день незалежності. Приїжджають росіяни, делегації на чолі з віце-президентом Росії Руцьким, і ведуть переговори. І вони вже тоді сказали, що у нас є претензії на Крим і, як вони говорили, Новоросію, тобто на нашій східній області. Війна була відкладена, вона почалася. І сьогодні ці хлопці, які стоять там, вони захищають незалежність, яку ми тоді проголосили 34 роки тому. Іншого шляху немає. Якщо сюди прийдуть росіяни, кацапи, якщо сюди прийдуть кацапи, то тут життя не буде. В них є план. План цей такий. Тих, хто самі активні, як ви, як Олександр, мабуть, як і я, ну однозначно, як я, інші, вони будуть знищені.
Інші, які так трошки проявляють якусь непокору, вони будуть депортовані. Росія велика, Сибір дуже велика. А ті, хто колаборанти, вони будуть працювати. Не колаборанти завжди були, вони все рівно знайдуть. От у них такий план. І вони його реалізують на наших землях. Але треба ще мати на увазі. Всі молоді хлопці, в тому числі ті, які зараз там тікають від армії, вони будуть призвані в російську армію. І вони будуть воювати проти українців, як сьогодні воюють наші ті з Донбасу, українці, Запорізької області, українці проти українців. І хлопці, які там, кажуть, що найгірше це, каже, проти них наших воювати. Свої проти своїх. А потім вони будуть воювати проти Польщі, проти німців, як це було в часи Радянського Союзу. Бо українці вміють воювати. А кацапи вміють керувати з тими, щоб воювати.
Ну, як казав Петлюра, да.
Тому в нас іншого шляху немає, як триматися і допомагати нашій армії. Хто як може. Чим можеш, на тому місці, на якому ти знаходишся. Ти працюєш? Працюй добре. Є можливість донати давати? Донать. Якщо ти можеш одягнути військову форму, як я, мої побратими, ти ж почалася війна, я пішов в воєнкомат, мені кажуть, слухай, ти вже, каже, такий старий, ми тебе, каже, не візьмемо. Так я пішов в ті батальйони, які були добровільні, там мене взяли. Павло Іванович Жебрівський взяв бойове братерство, наш теж земляк. І я воював з перших днів, те ж саме і мої були. Потім вже коли відігнали цю нечисть від Києва, сказали, слухайте, треба порядок якийсь навести в армії, бо такі старі там воюють, і нас демобілізували. Тому що мені більше навіть, ніж 65, мені вже більше, ніж 70. Тому отак. Але є можливість – допомагай. Працюєш – допомагай. Можеш донати – допомагай. Є організація, яка, як у вас захист держави, яка допомагає. Допомагай цій організації. Кожен що може. Тільки так, іншого немає. І не треба дивитися наверх. От там наверху вони так, вони так. Да у нас завжди була проблема вверху. Ви думаєте, що її не було в початку 94-го року, коли Верховна Рада, в якій я був депутатом, ми проголосували за те, що ядерна зброя залишається на території України. Тому що ми є власником цієї ядерної зброї. Є Віденські конвенції, які підписані були ще раніше про те, що про власність, коли створюється якась країна на теренах іншої країни. Так було ще Чехія, Словаччина, так було країни Югославії, так було і в Україні. І ядерна зброя була нашою власністю, ми просто вона тут. Але ж верхівка на чолі з президентом, прем'єр-міністром, та прізвища теж ми їх знаємо, вони це все відкинули. І кажуть, що це Захід нажимав. Да не зовсім Захід.
Американці в кінці 92-го року запропонували нам стати членом НАТО і в рамках НАТО вирішити питання ядерної зброї. І все було вирішено. 92-й рік. Так Кравчук злякався. Як? Яке НАТО? Ви що? Наше стратегічне партнерство з Росією, наш друг, товариш і брат. Отак от. А сьогодні ми платимо за це все. Тому що ядерна зброя не для того, щоб воювати, як казав покійний Степан Хмара. Вона для того, щоб стратегічно триматися. От така помилка. І таких помилок дуже багато. А російський бізнес як сюди пустили. Вони ж все тут мали. Все кругом. Російська мова, російська церква. От українська церква. Чому? Тому що я коли був міським головою, коли це був 90-й рік, я був першим обраний житомирським міським головою. Ще в часи Радянського Союзу, але потім, так мовити. І одне із питань, яке ми вирішили, це питання було церкви. Передавали і різним конфесіям, і католикам, і синагогу теж саме мав можливість, підписував рішення. І той Михайлівський собор. А кацапи зубами скрипіли, що яка українська православна церква? Нету такої. А ми знайшли в архівах. Була під час гетьмана Скоропадського, в часи гетьмана Скоропадського, тут була українська. А був указ Горбачова, який говорив про те, що передається тому, хто останній. А вона була остання. І все, і нічого не зробиш. І таким чином передав. І сьогодні, бачите, що сьогодні це ж перлина. І те, що отець Богдан робить, те, що тут робиться, це велика справа. Отак воно робилося. Кожне покоління робить своє щось. Нинішнє покоління, йому дуже важко, воно воює. Але дай Боже все, а ми будемо допомагати. Вже, ну, бачите, це я не хочу таких пафосних якихось слів казати, але ми вже перемогли кацапів. Тим, що ми залишилися. Вони стояли, мій будинок знаходиться недалеко, це західна околиця, от, і це десь 12 кілометрів. От вони стояли від мого будинку 12 кілометрів. Вони реально стояли. І тільки те, що наші воїни і наші предки, які поставили Київ в такому місці, де Ірпінь, і хлопці, які додумались тому, що треба зірвати дамбу. Зірвали дамбу Київського моря, тому що там перепад висот 6,5 метрів. Отут Київське море, да? От тут рівень води, а тут Ірпінь впадає. Ну, колись Ірпінь просто впадав в Дніпро. Але коли побудували Київську ГЕС, бо піднялася вода, і що придумали? Придумали, люди самі придумали. Але військові треба віддати належне, що звернулися до Сирського тоді, що от така є пропозиція, що це робив. Дозвіл був, зірвали дамбу, і вода з Київського моря линула в Ірпінь. Він розлився, це була така величезна. Сьогодні там біля Демидова все, ну, видно, такий величезний, величезний розлив. Навіть якщо з Києва їдеш, то раніше така річечка була, а сьогодні ще вона до цього часу ще. І кацапи застряли в болоті, все. Вони не змогли пройти. А ми вже добивали потім. От таким чином. Тому Тому витримали, слава Богу, Україна залишилась. Це вже перемога. Це перемога. Те, що ми залишились. Якщо залишиться держава, залишиться українська нація, то ми ще повернемо свої землі. Ми їх повернемо, навіть якщо сьогодні вони будуть тимчасово окуповані. Питання часу.